Ви знаєте, куди ви поїдете?
Що?
Ну чого ви боїтеся? Чого ви не хочете говорити?
Це тільки що п'ятеро чоловік. Добре, підтягнетеся? Біля е, до гуртожитків Водіка я.
Я буду під'їжджати далі.
Добре, підтягнетеся? Біля е, до гуртожитків Водіка я.
Я буду під... Мама, я зараз десь буду розвертатися, я туди не з'їду.
Ребята, що шукаємо?
Не йди, не треба йти за ними. Хай тікають. Хлопці, вам має бути соромно за те, що ви від людей
П'ять бійців спецпідрозділу «Беркут» тікають від, від шести студентів! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Пускають додому? Не пускають кому на деревню.
Ніхто нічого не відправляє. Хто вам розкаже, куди должен їхати оперативний підрозділ?
Ну, наказ же має бути якийсь. Без наказу ви ж не можете їх відпустити, правильно?
А я ніхто нікого не, не відпускав, ніхто нікуди не поїхав.
Ну те, що ніхто. Він, по ідеї, десь тут має бути. Зураб одним з перших.
В дворі стояв автобус, біля автобуса ходили працівники спецпідрозділу, дехто під'їжджав на машинах, там з родинами, на таксі, по-різному, з речами вони заходили. Ми з ними намагалися спілкуватися, вони не реагували. Ну, приблизно так, так це все виглядало. Ми просили, щоб вони не їхали, щоб вони не виконували злочинних наказів, тому що там мирні, мирні громадяни, які відстоюють свої права, законні права, і ми просили їх про те, щоб вони відмовились виконувати злочинні накази.
Море з каплі починається, ну так і це. З маленького починається велике, як завжди.
Рівняни можуть показати, що ми не боїмося мусоров.
Ну.
Це саме головне.
Я не можу цього поставити в ефір, бо ви його обізвали. Назвіть їх нормально.
Рівняни можуть показати, що вони не бояться міліцію.
І не байдужі.
І не байдужі.
Скільки ви готові тут стояти?
Скільки треба.
До перемоги.
Поки міліціянти не повідморажують свої, свої.
Давайте оператором буду керувати я, добре?
Оперативне реагування.
Сам там сидить. А сюди отак, отак, по прямій, ні? У формі він.
Вже так спішили, що вже номера вже. Чому ви ігноруєте звернення?
Може, рочків з десять, мабуть.
Хлопці, у кого є папір, у кого є...
Стоп,
Ми вас закликаємо зараз.
Зупинка.
Зупинка взагалі!
Я жду автобус. Ну, всі чекаємо автобуса.
Перевірте.
Чого ви забороняєте знімати?
Просто підніміть.
Телебачення, пропустіть телебачення, будь ласка. Телебачення.
Так, не штовхайтесь, шановні.
Тут очень, очень важный, очень важный момент.
Там мужчина
Ганьба! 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 Ганьба!